Диких і хижих тварин стало забагато через заборону полювання під час воєнного стану. Саме це стало причиною розповсюдження сказу, кажуть фахівці.
Це стосується лисиць і також масовими нападками їх на, на людей, проникнення в домогосподарства. Чисельність диких тварин, от, зокрема лисиці червоної, на сьогодні становить майже чотири з половиною тисячі голів. Зараз йде зростання популяції від норми майже, ну, майже, майже в сім разів.
До сказу, що розносять дикі тварини, ще додалася африканська чума свиней, завелика популяція кабанів у лісах Волині. Вирішення цієї проблеми може бути у різний спосіб.
Перше – це вакцинація населення від сказу. Друга проблема – це якраз ветеринарна медицина, а зокрема в даному випадку Держпродспоживслужба, це проведення, проведення перинальної, перинальної імунізації диких тварин. І третє – регулювання численності диких тварин. Сказ – це є хвороба смертельна. Якщо клініка проявляється, якщо клінічні прояви є сказу, рахуйте, вже лікування від сказу немає.
За інформацією обласного центру контролю профілактики хвороб, з початку двадцять п'ятого року зареєстровано близько двох тисяч звернень щодо контакту з хворими тваринами. тридцять відсотків з них діти. Сказ передається внаслідок укусу чи потрапляння слини.
За вісім місяців двадцять п'ятого року повний курс вакцинації отримали п'ятсот шістдесят осіб, п'ятсот шістдесят шість осіб. Загалом, загалом в області з початку року виконано понад п'ять тисяч щеплень. Але, але, скажімо так, середньомісячне, середньомісячне використання вакцини п'ятсот п'ятдесят доз, а запасів було тільки до кінця вересня. Ми вже немає.
Вже немає. Наступне постачання чекають у грудні. На складах вакцина для щеплень відсутня. Кошти в державі на приманки з вакцинами, які розкидали для диких тварин по лісу, також закінчуються. Волиньрада на початку року передала у користування чималу частку мисливських угідь. Таких користувачів в області сорок сім. Мисливські господарства ці задіяні власним коштом, власними силами здійснювати таку ж аналогічну діяльність.
Цими речами має займатися єгерські служби. А на всяк випадок кількість єгерів, яка доводиться до мисливських господарств, один єгер на п'ять тисяч гектарів лісових і один єгер на десять тисяч гектарів польових угідь. Силами виключно єгерської служби ми на ситуацію суттєво не вплинемо. Нам треба до цього залучати колективи мисливців.
Санітарний відстріл – такий вихід бачать депутати. Нас запевнили, що прихованого полювання і браконьєрства під прикриттям не буде. Коли буде відстріл, буде якась утилізація тварин, контроль, щоб вона, ця тварина не потрапляла.
Абсолютно вірно. Абсолютно. Так, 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 так. От саме головне, що, що До складу оцих груп обов'язково будуть включені якраз представники Держпродспоживслужби Волинської області з метою відбору біоматеріалу та досліджень.
Відбір, да, а сам процес полювання, ну, відстрілу.
Ну, як, так, як, так і завжди відбувається, облавне полювання або загонне полювання. Зараз у нас задача одна, нам треба відрегулювати численність в першу чергу лисиці. Інших завдань немає.
Відстріл має відбуватися із попереднім погодженням з Волинською адміністрацією, військовими та Радою оборони області. Поки узгоджують процедуру, терміни і місця проведення відстрілу. Людей обов'язково попередять. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.